Всім доброго карпатського, закарпатського дня. Ой. Сама чудова кава на Закарпатті. Я чекала цього моменту. Ой, свіже повітря. Класно. Гори, ліс. Що ще треба? Сьогодні Новий рік, але погодка така не холодно. М. Чудово. Я задоволена дуже сильно. Зараз підемо знову на термальні води. Так, покупаємось, попаримось в бані. Можливо, я навіть залізу в самий холодний басейн, ще не вирішила, не знаю. Але що я вам скажу? Я нарешті сьогодні виспалась. Так чудово я ще, я вже так давно чудово не висипалася. Ніяких звуків, тривог, ракет, ніяких шахедів, нічого. Тиша, спокій, благодать. Всіх, всіх вітаю. Мої привітання з Новим роком, який наступає. Дай Боже нашій Україні перемоги. Дай Боже нам всім миру, щастя, злагоди і щоб усі рідні були завжди поруч, живі та здорові. Слава Україні!